Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про актуальну ситуацію на ринку валюти. НБУ хоче ввести додатковий податок, який може суттєво вплинути на економічне становище пересічного українця. Щоб залишатися в курсі усіх подій, обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій Telegram-канал, адже там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Так от, переходимо безпосередньо до новини. В НБУ підтримали ідею запровадження 10% податку на купівлю валюти для імпортних операцій. Що це означає? Насамперед хочу усіх заспокоїти, нам не доведеться платити 10% при обміні валюти. Тобто, коли ми йдемо в банк або в обмінник, нам не доведеться доплачувати $100 за обмін тисячі. Це би було позбавлене логіки і взагалі вбивало курс гривні як такий. Це розповсюджується на купівлю на іноземних сайтах. Думаю, більшість з вас колись спробували замовляти щось на AliExpress або ж, знаю, популярне замовлення одягу з Європи чи Америки. Так от, НБУ хоче впровадити додатковий податок, і тепер при замовленні з таких сайтів буде відбуватися додаткове оподаткування. Як це виглядатиме на ділі? Допустимо, ви користувач Приватбанку, курс Приватбанку на купівлю долара 37. Коли ви виберете товар на $100, з вас будуть знімати 3700 безпосередньо ціна товару і 365 гривень 50 копійок – це 10% по курсу НБУ як податок. На великих об'ємах, звичайно, це буде відчуватися більш суттєво. Також, хто думає, що якщо він не замовляє з іноземних сайтів, то для нього ця новина нічого не означає, хочу вас розчарувати, адже дуже багато товарів в нас замовляється з-за кордону, і якщо постачальникам доведеться сплачувати додатковий податок, відповідно, усі ці витрати будуть закладені в ціну. Тобто банально ваша сім'я завтра вирішить придбати телевізор, телевізор буде коштувати не 10 тисяч, а 11, тому що постачальникам довелось сплатити додатковий податок. Зрозуміло, що новина є максимально неприємною, нам вистачає оподаткування такого, як є, плюс ситуація економічна несприятлива, заробляти кошти зараз складно, а витрачати навпаки дуже легко через високу інфляцію і ріст цін. Знову ж таки, хочу наголосити, ця новина поки що на рівні чуток, і незважаючи на те, що НБУ схвально на неї дивиться, сподіваюсь, вона не отримає закону, і, відповідно, ми не побачимо її в реальному житті. Тому що, в принципі, курс і так досить несприятливий для населення, і додаткові податки більш ніж не потрібні. Так, і переходимо до наступної новини, яка вже не є такою фундаментальною і не несе за собою якоїсь цінної інформації, однак декілька підписників мені надсилали її вчора, ми її оглянемо. Обмінники зможуть виставляти будь-який курс купівлі валюти у населення. Виявляється, що був такий закон, за яким обмінники не могли купувати долар дешевше, ніж 36,6, тобто офіційний курс НБУ. Зараз вони можуть купувати і дешевше. Ну, максимально дивна новина, максимально дивний закон. Сподіваюсь, немає таких міст в Україні, де спекулянти наживалися і купували навіть по ті 36,6, адже всі ми пам'ятаємо, що після зростання курсу НБУ курс на чорному ринку піднявся в район 40 гривень за долар, зараз він в районі 39. Тому, якщо у вашому місті є якісь такі неадекватні ціни, намагайтесь шукати альтернативу, можливо, використовувати якісь обхідні шляхи там через інтернет і так далі. Що ж, ця новина нас мало цікавить, по податкам будемо стежити, знову ж таки, рекомендую усім запасатись терпінням, знову ж таки, фіксуємо частину своїх гривневих доходів у валюті, адже, як бачимо, ринок гривні продовжує бути нестабільним, тому потрібно бути готовим до всього. Адже ми живемо у складний час і варто розуміти, що курс національної валюти може лише зростати. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, інформація була для вас цікавою та корисною. До наступних відео.